Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Ну що, зима, зима і ще раз зима. Глибока зима. Зима, зима. <laughs> Сніг, лід, безриб'я, але це не привід не поїхати на риболовлю. І сьогодні я знаходжуся на невеличкому такому водосховищі, в такій лагуні, я би сказав би. Тут немає течії, тут не дуже велика глибина, але я це перевірю. Сьогодні я взяв з собою діпер для того, щоб перевірити, чи є риба зараз міграції якоїсь між ямами. Тому, друзі, на вулиці мінус 2, я на риболовлі і бажаю всім гарного перегляду та приємних вражень. Поїхали! І так, колеги, дуже багато було запитань, я пам'ятаю, задавали про те, як промірюватися на незнайомому місці. Я дуже багато розповідав, як промірятись, навіть знімав декілька відео, може там принципово присвяченому саме промірюванню, але це відео буде сьогодні більш корисне для тих глядачів, які починають свій шлях фідерної риболовлі, і це не відноситься до професіоналів, до людей, які вже достатньо давно ловлять рибу і вже, в принципі, знають, як промірятися, як знайти місце і ділянку ловлі, що для цього потрібно і які враховувати нюанси при цьому. А саме для тих людей, які тільки-тільки починають свій шлях, це, я думаю, буде дуже корисно. І тому сьогодні така рубрика, я би сказав би, не те, що рубрика, але таке відео присвячене саме для любителів початківців, так, які хотіли би почати, <clears throat> чи починають, чи вже почали свій риболовний шлях і Коли розповідаєш, навіть коли я вчився, коли мені розповідали, от подивися, оце там ямка, оце там вихід, оце там, я не знаю, якась там іще ділянка. Для мене це було, ну, незрозуміло, да, бо відчуття маркерного грузика тільки з часом приходить, коли ти починаєш розуміти, що саме знаходиться на дні. Це пісок, це іл, це ракушка, чи камінці, чи підйом, чи це бровка така ярко виражена, чи тільки невеличка, де знайти саме, де зупиняється ця бровка. Да? В общем, дуже багато було запитань, і завжди мені відповідали, це прийде з часом, це прийде з часом. І я така людина, яка хоче вчитися сьогодні і зараз отримати результат. Мені не треба через 5 років, щоб я сам до цього дійшов. Ну, тобто, якщо людина вже дійшла до якогось логічного свого висновку і вже чомусь навчилася, вона може швидше розповісти іншій людині, що для цього треба робити, щоб швидше навчитися. І та людина буде витрачати набагато менше часу для того, щоб чомусь навчитися. І в мене був такий дуже гарний вчитель, це Олександр Одинський, який буквально на пальцях розповів нюанси фідерної риболовлі, якої приходилось по півроку просто до цього доходити. Він цей шлях пройшов і почав це дуже внятно, дуже корисно мені розповідати. І це дало мені дуже багато шагів вперед. Да? Тобто я перешагнув роками те, що людина складала так само роками. Тобто за декілька там рибалок він мені розповів свій шлях там трьох років, я би так сказав. Тобто ми в трьох рибалках можна внятно розказати, пояснити, показати, і людина вже перескочить якийсь шлях. Тому, друзі, сьогодні я взяв з собою в допомогу вудлище Aqualite в довжині 3,90 з тестом 180 грамів. Це така дубова <clears throat> паличка не для плітки. <laughs> Так, і сьогодні буду я ловити чи не буду, це питання номер таке вже попутнє. Сьогодні вудлищем я буду рибалити. Це Enzone Feeder в довжині 3,90 з тестом до 80 грамів. В комплекті з ензоновською котушкою 6000. На Аквалайті так само стоїть 6000 в мене котушка Enzone. І я хочу показати саме діпером, докинучи, попитаюсь знайти, показати вам Цей приямочок, як він виглядає і де саме я би зупинявся. Тобто присвятити такий невеличкий лікбез, да, і ще раз повторюся, для людей, які би зрозуміли, про що йде річ, коли це буде візуально. Да, бо коли ти слухаєш, ти не зовсім можеш собі уявити, бо ти не знаєш, як це виглядає. А якщо сьогоднішня локація мені дозволить це зробити, я обов'язково це зроблю і покажу вам. Не дивлячись на те, що віє в лице вітер, я думаю, він нам не зашкодить сьогодні це зробити. Тому сьогодні така повчальна буде риболовля для людей, які починають свій шлях. Тому, друзі, поїхали. Зараз я прицеплю діпер і почну його закидувати в воду і дивитися, що у нас є там в воді. Поїхали. І так, колеги, не знаю, наскільки вдалося мені показати на даній ділянці присутність цих бровок, цих переходів, але підйом точно буде видно. Я не знаю, може це пов'язано з тим, що зараз пішов сніг і зі спутнику дуже поганий зв'язок і постійно переривався сигнал з моїм ехолотом, да, з діпером. Може і це якось зашкодило. Але основні моменти, що хотів показати. Якщо буде видно, то на зображенні я спробую знайти саме декілька таких сходинок. Начебто вони дрібні, вони незначні, до них можна не приділяти такої сильної уваги, але щоб ви розуміли, це і є саме ця сходинка, да, цей такий виступ, під який підбивається корм, підбивається живий компонент, який є в воді. І риба там більш за всього буде ходити біля саме цих таких уступів. Так? І зачастую рибалки, які приїздять на риболовлю, вони саме шукають ці ділянки. Да? Але під самою бровкою я не раджу ставити, бо якщо це якась річка, да, з помірним течією чи сильною течією, 100% на цьому виступі буде якась агресивне середовище. Це може бути камінці, на яких можуть рости мушля, так, і різати вам повідці, або просто на піску торчати отак от мушля дрібна, велика, різного розміру, так само може перешкоджувати вам при тому, як ви будете ловити рибу, бо риба завжди буде тікати і ховатися під щось, за щось, щоб ви її не змогли витягнути. Тому, якщо ви знайшли такий перехід, рекомендую його використовувати, але відступити, дивлячись від вашої течії. Якщо не дуже сильна течія, або її зовсім немає, і вашу годівничку зовсім не несе, я відступаю десь, може, максимум пів метра. Да, десь. Тобто, як я це роблю? Я знаходжу цю бровку, да, маркерним грузиком, вона відчувається тим, що ви в неї впираєтесь, коли ви ловите, коли ви закинули і ви відчуваєте, що щось вперлось, а потім ви тягнете, раз, вискочило і пішло далі. Це і є ця брова. Потім я кліпсуюся, відступаю десь метр-півтора від цієї ділянки, де я це знайшов, закидую ще раз, проміряю маркерним грузиком, і він, перескакуючи, покаже мені кількість падінь саме на цій ділянці. Десь буде більше, десь буде менше, при однакових обертах вашої котушки. Це мені покаже, це підтвердить мені те, що це саме цей перехід, це є ця бровка з меншої глибини на більшу. І саме тут я можу зупинятися. Якщо в мене годівничка стоїть мертво і її не зносить, я підвожу під цю ділянку, да, впираюся, і потім котушкою відступаю там один оберт або два оберти, десь дивлячись, скільки в мене бере котушка, там 80 см один оберт, якщо там метр 10, то там пів оберта, тобто регулюю тим самим плюс-мінус там від пів метра до метра ділянку відступу. Після цього я починаю там загодовувати. Але якщо ви хочете, тут саме головне, якщо є невеличка течія і ви знайшли цю ділянку і хочете рівно кидати для того, щоб потім ловити, тут саме такий лайфхак, краще відступити десь. От ви взяли орієнтир на тому березі якесь дерево, да? І ви розумієте, що якщо ви будете кидати на це дерево, ви закормите якусь ділянку і будете ловити. Але якщо є течія, ваша годівничка падає і течія зносить або вліво, або вправо, так, в якусь сторону, то ви начебто годуєте в ту ділянку, а потім зносить течія вашу годівничку. Я рекомендую, якщо ви знайшли ділянку і хочете ловити орієнтиром на ось цю ділянку і хочете зараз загодувати, краще годуйте десь там Я не знаю, ну візьміть орієнтир, ну може метр перед вами, да, якийсь іще. І годуйте в цю сторону, допустим, відступили вправо, течія тече вліво. Коли ви падає годівничка, ви витрушуєте, весь ваш шлейф, вся ваша прикормка буде висипатися і сипатися на точку, на якій ви будете ловити. Якщо навпаки у вас течія в іншу сторону, робите навпаки в іншу сторону. Для чого це робиться? Бо годівничка падає, її зносить, ви витрушуєте, ваш корм починає сипатися. І така доріжка вздовж цієї брівки, вона там утворюється. І риба починає ходити під тією бровкою, щось там годуватися, десь щось шукати. І поки вона дійде до вашої годівнички з вашою прикормкою, з вашою насадкою, пройде дуже великий час. А може воно тече і змиє до сусіда, який ловить по течії далі, або іще там далі. Тому краще годуйте трішечки в іншу сторону, а коли ви вже починаєте ловити, то ви втрамбовуєте свою прикормку так, щоб вона могла дійти до дна, годівничка впала і стоїть на дні. І у вас виходить, що нагодована ділянка у вас, як ви годували, плюс годівничка з прикормкою, яка помаленьку починає відпрацьовувати, виходити з годівнички і підгодовувати рибу. Далі у вас йде 50 метрів 75 сантиметрів повідець, який болтихається, і риба підходить проти течії завжди. Вона ніколи не йде по течії, не годується, вона піднімається проти течії. Це саме головне, що ви мали знати, що риба підходить проти течії, починає там годуватися. Звичайно, по течії летить скоросна риба, вона не буде зупинятися у вас на точці, вона пролетить собі, полетить далі, як кажуть, на якийсь там нерест, або риба пливе по течії, як кажуть. Але якщо ви годуєте, ви знаходите ділянку, де у вас менше всього буде зносити, де у вас буде триматися годівничка. Це саме головне. У вас не має бути таке, що ви кинули, і годівничка постійно буде кататися, аж докотиться до такого різкого угла, де ви просто в натяг будете її тримати, і вона буде на одному місці отак от стрибати. Це дуже погана риболовля у вас вийде. Ви, по-перше, майже нічого не зловите, по-друге, ви просто намахаєтесь, накормите, і по факту риболовля прийде в нуль. Тому краще взяти більшу годівничку, щоб вона стояла завжди у вас на одному місці, або знайти якесь укриття для риби, в якому вона може передихнути. Це брівка, да, це під якою вона піджметься, погодується і відпочине, і заодно ви там її половите. Ось такий невеличкий лайфхак, друзі. Хотілося вам іще раз нагадати в риболовлі на фідер. І це не важливо, це літо, чи це осінь, чи це весна. Риба завжди буде ходити по одним і тим самим, я би так сказав, ділянкам, на яких ви її ловите. Ви можете її запросити на кормове ваше п'ятно, яке ви розгодовуєте, але де вона ходить постійно, ви там швидше її знайдете. Як це зробити? Це постійно треба шукати. Шукати переходи, шукати ямки, бугри так само. Ви можете стати на бугру, от якщо у вас на озері або на якомусь водосховищі, або ще десь є просто плато, да, рівна таке поле, але десь є такий виступ. От на цьому виступі, як кажуть, на апендіксі можна стати, так само непогано половити. Ви годівничку ставите на цьому на возвишенні, у вас ваш корм буде розсипатися так вниз, і риба знизу буде підходити і годуватися. Так само повідець у вас буде в якійсь стороні з цього виступу, і риба знизу підійде і у вас спокуситься на вашу насадку. Ось такий самий основний момент, який би хотілося б підкреслити, це, мабуть, основа всіх рибалок, коли ви починаєте, що місце, де ви будете ловити, це 50 майже відсотків вашого успіху. Бо якщо ви попадете в муляку, або попадете десь в траву, або ще в листя дуже сильне, або в багно, ну, в общем, в не дуже зручне місце, вирогідність улову у вас, ну, мабуть, буде там мінімальний. Я не скажу, що він буде нульовий, бо навіть на ілу можна непогано половити. Якщо є муляка, можна половити, бо на озерах часто буває мул, іл, і ще якесь там багно, трава влітку іще, і всякі такі ділянки. Там так само можна половити, але яка риба, за якою рибою ви прийшли, за якими трофеями та за якою насолодою від рибалки, тобто від мук чи від справжньої насолоди від фідерної ловлі. От, тому місце навіть для вас комфортне, да, це там, я не знаю, непоганий кусочок берега може бути, так, але саме там, де ви будете ловити, там буде погано. Краще витратити півгодини часу, промірятися. Промірятися дуже важно веєрно, не тільки так рівно, як ви ловите, але веєром ви закинули рівно, потім правіше, ще правіше, потім лівіше, ще лівіше. І різні дистанції. Краще закинути, як кажуть, на всі гроші, чим далі, для того, щоб впала маркерний грузик у вас. Після цього ви проматуєте, проміряєте дно, чи джигом, чи протяжкою, кому як буде краще.
Протяжки, саме промірювання дна є на нашому каналі, ви можете подивитися, якщо цікаво, я не буду повторюватися. І вирішити, де найперспективніше із усіх можливих закидів у вас було. От, потім переставити ваше місце туди і там ловити. Таке буває навіть на риболовлі, що дуже знайти дуже гарне, дуже перспективне місце, просто кайф, просто супер бомба, але є така брівка, за яку підтягуєте рибу і на цій бровці у вас зрізає. І уходити не хочеться, риба клює, і кожну другу рибу ви там зливаєте, да, зрізає повідця, чи ще гірше зрізає годівничку, приходиться переробляти монтаж, перезакидуватись. В цьому випадку, що треба робити? Завжди вставати, піднімати вудлище на саму гору і швиденько виматувати. Не бійтесь швидко виматувати. Да, велика риба може у вас зійти, але більш-менш середня риба, якщо у вас нормальне вудлище, вставка фідергама, воно все це замортизує, дасть натяжіння, ви перетягнете через цю бровку погано і потім почнете нормально ловити. Ось такі, друзі, лайфхаки не сьогоднішнього зимнього дня хотілося б вам розповісти. Погода погіршується, як бачите, і сніжок віє. Я хотів дуже сильно присвятити сьогодні саме діперу час. Вудлище взяв з собою, ну, бо я на рибалку виїхав, так, може вдасться щось іще підловити. Але, як бачите, щось діпер сьогодні мене, ну так би сказати, в легкій формі підвів, да, бо не вдалося знайти. Я, мабуть, так як я виїхав вже присвятити на діпер сьогоднішню риболовлю, я, може, зараз змотаю фідер та пройдусь по березі, спробую знайти саме такий перехід, про який я казав, для того, щоб показати його в відео. Бо начебто, як я промірявся, було помітно цей перехід, але хотілося б саме такий ярко виражений, так, для того, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, дорогі друзі. І так, зима, приїхати просто на воду і в надії, що ви зловите там якусь рибу, вже підходить до нуля, бо риба вся, майже вся риба, вона скочується десь на глибину, там, де є глибина, там тепліша вода, ніж де мілко, і хижаки виходять на полювання, рибі дрібній нема де сховатися, нема трави, нема нічого, і то вона так само мігрує, десь ховається.
Тому підловити рибу вже десь тільки на ямах можна на відкритій воді. Зазвичай за пару тижнів стане льод, буде тверда вода, і вже тоді на ямах можна буде ловити з лунок, як кажуть. Але з фідерної риболовлі стає все тяжче, ловити все гірше, і риба ну, така вже капризна. Тому не забувайте просіювати прикормку на 2 мм, не шкодуйте час, приділіть цьому увагу, заздалегідь замішайте з дому, з вечора свою прикормку, хай вона гарно пропитається, набереться води стільки, скільки треба, крупну фракцію відсійте, робіть нейтральну прикормку, щоб вона була без різких запахів, без різких смаків, вона буде нейтральна, вона тоді буде, ну, не то, що вона буде краще працювати, вона не буде відганяти рибу різкими такими запахами, бо по холодній воді рекомендується завжди така нейтральна прикормка. Так, без мотиля вже виїжджати на риболовлю це майже неможливо. Мотиль зараз працює, ну, просто найкраще. Да? То якщо влітку можна давати все, що завгодно, то саме в холодну пори року, в холодну воду краще давати мотиля. Як в прикормку, так і на насадку. Мотиль можна використовувати як насадочний, так і кормовий. Якщо ви знаєте, що таке пучков'яз, да, то це можна брати цього мотиля під резиночку, під гачка, набирати малого, підсаджувати, це теж гарно працює. І якщо є можливість, то купляти насадочно. Він великий, він гарний, він спокусить рибу набагато швидше. Ось такий коротенький сьогоднішній лайфхак, друзі. Коротеньке відео для початківців, яких хотілося би розповісти саме такі дрібні нюанси. Якщо вам такі відео, я би сказав, коротенькі, да, саме про якісь моменти, які би ви хотіли би почути, розповісти, бо відео, да, вони завжди довгі, люди ловлять, десь там якісь нюанси підкреслюють, але передивлятися, я розумію, що ви не дивитесь. Ми бачимо статистику переглядів і стараються люди якісь моменти підкреслити для себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є запитання, дуже хотілося б на них відповісти, дати рекомендації на напрацювання, які були за весь час фідерної риболовлі, і я їх вам передам. Будуть такі формати коротеньких відео актуальні чи не будуть? Напишіть так само в коментарях.
Не забувайте підписуватись, бо завжди у нас на каналі проходять конкурси. Ми бачимо, що багато людей не підписуються, багато людей переглядають наш канал, але щось їм не подобається. <laughs> Я не знаю, що, може ведучий, а може формат наших відео. Я не знаю, дуже тяжко на це відповісти. Тому саме ти, якщо ти дивишся наш канал і тобі подобаються наші рекомендації, підпишися, постав колокольчик, щоб він був завжди в тебе активний, щоб ти не пропускав відео. І пишіть більше коментарів, задавайте любі питання, якщо ви не хочете їх писати під відео, ви хочете поспілкуватися, в мене є всі месенджери, вони так само є в описі нашого під цим відео, під кожним відео. Є Instagram, є Facebook, є Telegram, є WhatsApp, всі можливі месенджери, які тільки присутні. В мене всі є, і я всім відповідаю. Нема жодної людини, якій я ще не відповів на їхні питання. Тому, друзі, на цьому все. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Зимові лайфхаки в дії, тому підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім гарного настрою. Пока, друзі!